Всім привіт! Знову. Недалеко відходячи від каси, щойно відзняв відео з трьома наборчиками, поки є час та натхнення та бажання, та зложилися всі планети в ряд. Я заварив собі каву. Можемо зробити розпаковку ще трьох пакетиків. Так, я достав рандомний пакетик. Це космонавт. Ще в минулому відео забув попитати вас, як мені зробити? Збирати ці набори за кадром, збирати з вами, зі всіма коментарями, там, лайками. Чи взагалі їх не збирати? Кому не треба зібрання, якщо ми тут осмоктуємо деталі на постройку дуже великих деталей, тобто ці конструкції. Так, космонавти я підготовую. По ціні я зараз виставляю. Так. Ого. Цікаво. Так. Ой, я порвав щось там. Ну ладно. І в пакетику щастя. Ножки зацепилися за клей. Давай, диск вилітай. Оба, що-то там ще залишилось. Ну давай, випадай. Все, проверка пройшла. Все, космонавт сюди. Будемо його збирати, будемо смоктувати. Дивіться, яка деталь. Таку я бачу перший раз. Хоча тут мега такий, блядь, знаток Lego, що, блядь, що не перший раз. Ну, по фоткам. Давайте будемо казати, по фоткам бачу перший раз. Це його оця фігня. Так. Фокусуйся. Ну, класний. Колір класний. Давайте я вам скажу, що за колір. Ну, давай розкладуйся. Це Dark Azure. Угу. Що таке азур, фіг його знає. Ну, це темний азурний колір. Значить, такий є. Найдорожча деталь — це диск. Оцей 1161. Загальна вартість оцих деталей без оцих компонентів — це 55 гривень 34 копійки. Навар вже навіть принтовані деталі є сонячної панелі. Вона оце 9,59. Це принтоване 5,78. Так, і з цікавого, так, ще голова туди не підходить. І найдешевша деталь ось ця коштує гривню 0,2. Оця подорожче, коштує гривню 38. Бачите різницю? Начебто це більше повинно коштувати більше, але ні. Оцих деталей більше на ринку, тому йде інфляція.
На деталі. Їх занадто багато. Занадто великий попит. Чим менше попит, тим дорожче пропозиція. Так, ну нашому це найкраще. Так. Давайте розберемо космонавта. Ой, космонавта треба отак от трошки незручно. Так, голова. Я здивований, коштує дуже багато. Давайте ось так. Вона коштує аж цілих 16,60. Ось цей доспех коштує 21 гривня 69 копійок. Я прям в шоці. А ну, не на тому фокусуюся. Так, треба це трошки в сторону убрати, щоб воно не фокусувалося на інших деталях. Он хромоване золоте. Это, как оно, забрало. Я хоть правильно? Напишіть, правильно згадав. Це таке не кожен день в побуті використовуєш. Шолом, який він класний, дивіться, дивіться. Такий перший раз бачу. Чорна здесь вставка. Це ж вони спаяли дві деталі. І всякі, бачите, як вони молодці навчилися. Давайте вже забрало поставимо. Хоба, прям. Ой, я, походу, неправильно вставив. Треба ось так от. Да. Ну, прям красота. Ну, шолом не крутиться, бо куди там у космонавта, бля, в космосі, шолом крутиться. Забрала, відкривається. Шолом 23 гривні. Забрала, ну, якось я думав, забрало буде дорожче. 7,98. Я думав, шолом буде дешевше, забрала. Это. Ні, шолом 23 гривні за дорогої його виготовлення. Так, торсик. Емблема космонавтів. 62 гривні 19 копійок. Що за фігня? Чого воно таке, бля, дороге? А ноги безцінні. У ног немає ціни. Ну, я думаю, також десь гривень 30. Так. Одягаємо броню. Будемо потихоньку збирати. Одягаємо голову космонавтки. Жінка-космонавт. Це дуже класно. Потім тут якась фігня на спині. Ой-ой-ой, це, походу, отак. Оце отак. Щось отак, походу. Отак от. Я не впевнений. Давайте поки її. А, я думаю, отак от. Отак от. І ось так от. Хоба. Бачите, яка вона прям матьора. А в руках в неї нічого немає. Ну, стоїть вона важко. А, ну стоїть, молодець. Так, давайте будемо збирати.
Це саме інтересне, це, як воно називається, лижі. І я забув, як воно називається. Це палички, що для ходьби ото відталкуються лижами. Це було перше вона з'явлення з міні-фігуркою лижника. І тепер вона скрізь. Вон навіть, бачите, у супутника. Пипирка у супутника. Так, беремо по інструкції. Хоба, ось так от. Я вам зараз покажу майстер-клас по збиранню супутників. Так, ось так, отак. Пупирку зараз запупиримо. Так, і щось я не допетрю. А ця херь куди? Щось я ніфіга. Це, мабуть, от сюди, щоб типу он такий летить своєю піпкою. Отак от. І ось. Ось так от. Ну, я вважаю, це класний набор. Набір топ. За свої кошти особливо. Тут за свої кошти це 35 гривень, цей, блядь, торсик забрала, відбиває його повністю, а це все інше подарунок. Тобто це забрала з торсику, це як два набори ці. Так, хай тут лежать. Так, ми наступний, саме перший подаруночок, цей пакуночок із набору. Так, це прям, щоб ви розуміли, космонавт і цей Кент 2022 року, він це свіжак. Він навіть не завалявся ніде, щоб його можна було продавати. А ну давай. Ну тут прям великі деталі. Мотик. Це ж цілий мотик. Так, давай, хочеш. Опа. Є. Так. Мотик відкрився. І ми по деталям. Так, ну до цього я вам не задавав квест. Найдорожчі деталь. Давайте тут тільки от людину ми не беремо, його асорті також не беремо. Тільки люди з IQ більше 100 можуть згадати найбільшу ціну, найдорожчу деталь з цього пакуночка. Яка ви вважаєте?
Так, пишіть в коментарях. А інші всі, хто догадався, що це оця деталь найвеличніша, найдорожча в цьому пакуночку. Давайте буду отак от. То ви молодці. А хто ні, ну тренуйтеся. Є курси по як IQ тренувати, як там всі ці знання здобувати. Так, ось, бачите, 18,81. Ну, стоїть вона, звісно. Це 18 гривень така хірь. Ви мені пробачте. Пам'ятаєте блочок отой, блядь, із-під хомячок лайна? Так він 17 гривень, як ця фігня. Так це дивіться, які деталізоване, ну, з всіма штуками. Друга йде подружка 9,98. Потім два колеса по 6,85. І найдешевша гривня 42. І два колеса 4,05. Більше тут деталей нема. Загальна вартість деталей вийшла 51,92. Я, мабуть, у космонавта не назвав, да? Вам загальну вартість, скільки там деталей вийшло. Чи назвав, я вже не пам'ятаю. Зараз вам назову. 55,34 супутник виходить. Так, і тут людина. Людина у нас, будемо розбирати. Людей ми будемо розбирати, бо більше тут нічого розбирати. На ньому, на цих людинах строїться пакет. Так, це 1482. Іншого лиця нема. Так. Рейсер XX. Там були колись набори такі з такою тематикою, бачите? Ну давай, фокусуйся, друже. О. Трікзем. 2447. Забрало. Кудись вже пропало, ось воно. Забрало прозрачне з волоссям котячим. 2,98. Ножки 20,96. Чорні звичайні ноги. Чого вони такі дорогі? Ну, ладно. І шолом. От шолом коштує так, як я вважав, як у космонавта. Раніше такі були у космонавтів шоломи. 4,23. Оце я розумію. Давайте будемо збирати. Тут прям все воно состиковується. Бачите, це Lego, вони все продумують перед тим, як випустити на ринок. Так, давайте це відодвину.
Прорезинені колеса. Цікавий факт про Lego. Lego є виробником найбільшим у світі. Більше всіх випускає в світі колес, шин для колес. Це Lego. Типа такого. Народив я факт. Так, ось. Бачите, який мотик крутий. Ні, ну мотик, блядь, крутий. Ви мені скажіть. Що хочете, скажіть? Мотик і супутник. Угу, чувствуєте різницю? Але супутник коштує ціле більше, ніж цей мотик. Ну, значить, пропозиція мотики популярні, як вам вже розповідав. За те, що у нього ціна тримається, за те, що він великий, велика деталь, деталізована. Тому якась ціна тримається. А так, оба, шоломчик. Людина цікава. Так, бачите, зараз ми його посадимо. Тут все продумано, ножки входять. Ручки повернемо. Оці повернемо ручки. Хоба, трохи, наверное, не так. Вот это треба повернути. Я матёрый професіонал. Так, щось ручки. Ой, давай. Ти справишся. Бля. Давай, в ручки бери руль. Ні. Не візьме, походу, я. А не взяв. Ось. Давайте отак от. Тест. Він поїхав. Бачите, він катається. У мене є крутий окремим набором мотик собі купив. Там які ще стрибають. Отак от. Жух. Ну, стрибати мені ніде, але мотик є. Так, стоп, мотик, іди. До нальдака закриваєш, тобі це нельзя робити. І наступний пожарна людина з дроном та пультом управління. Limited Edition. Скільки тут деталей? Що тут? Стидно називати? То тут вам 12 деталей. 22 деталі. А тут що? Стидно? Ну зато отаку штуку заманюють. Тут аж навіть дві штуки. Так, ми зараз його відкриємо, подивимося, що тут. Зараз, де наш пожарний? Я їх тут підготувався. Набор 2020 року. Щоб ви розуміли.
О, тут є жовта деталь, яка мені подобається. Іменно колір. Я не знаю, що це таке, але ви повинні побачити це. Це, не знаю, цей колір мені якийсь пастельно-жовтий, я не розумію. Ну він прям кайф. Це прям кайфовий колір. Не знаю. Зараз ми подивимося, я вам скажу. Ми зараз дізнаємося ціну. Так. Це називається Bright Light Yellow. Світла. Это. Bright, это як. Що це таке? Напишіть в коментарях. Мені це совушка Duolingo не розповідала, що це таке. Так. Дивіться, деталі, кроме пожарника. Пожарника ми забираємо. Так. Дивіться, як тут багато деталей. Давайте. Найдорожча деталь. Хто із цих? Що тут за найдорожча деталь? Ану, ану. Давай, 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 фокусируйся. Найдорожча деталь. Ви будете хохотати. Жовта. Да, ну ви не здивовані. Знаєте, скільки вона коштує? 3 гривні 47 копійок. Я вважаю, що це жопа. Потім йде барабанна дроб. Найдорожча деталь. 3,40. Ця піпка. 2,61. Із цікавого рація. Гривня 17. Бачите її? Давай, рація, рація. Фокусуйся. Он, щось. Так. Киш. Давай, фокусуйся. Не позорь мене. О. Рація. Те, що вони показували на упаковці, штука 94 копійки. Ну і найдешевше 89 копійок. Ось так от. Із цікавого. Розбираємо людину. Давай, людина. Удиви мене. Так. Голова. Так, голова у нас вийшла. Ось вона якась в грязюки, чи це короста якась, чи це родиме п'ятна, я не розумію. Ну і фіг з ним. Ми людини прості, нам і таке подобається. 14,35, ножки 12, звичайні ножки пожарно, 12,52.
Торсик 19,77. Ну, на цей раз шолома є вартість. Шолом найдешевший. Дивіться, який шоломчик. Старанна деталь, мабуть, як я пам'ятаю, 6,93. Хоба. Ось так раз. Ну, на цьому, бачите, от наборі вони вартість, як вона називається, зменшили, зекономили, ось так, в простонародді. Давайте будемо збирати по цьому малюночку. Інструкції нема, шукати не будемо. Ми ж матьорі. Так, це сюди в лапку йому, це сюди, він такий матьорий, щасливий, управляє цим дроном. Бачите, який він молодець. Ну давай фокусуйся, що ти? На автоматі фокусуйся. Айфон. Так, фокусуйся. Айфон. Алло. Молодець. Це не він сам сфокусувався, це його йому показав, куди треба дивитися. Вон ця штука. Куди колеса. Так, колеса. Давай. О, молодець, сфокусувався. Тут паралельно. Так, ось ці мигалки. Цікаво, такі дрони взагалі літають з мигалками. Я думаю, що так. Так, ідеш по вулиці, а тобі дрон сигналить. Ти розумієш, що треба тікати. Ну, якщо ти грабіжник. Чи полум'я. Ти ж не знаєш, що то тебе арестовують за те, що ти щось підпалив, чи хочуть тебе потушити. Ну, дрон це, звісно, ну, це ржач. Це якась фігня, не конструкція. Ну, коротше, цей набор, щоб тільки існував. І щоб ми його вам показали. Я вам показав. Ви ще подумайте, що в мене розстройство цієї лічності, особистості. Бачите, ну це якась, блядь, піпурка, блядь, для немовля пить. Так. Ну це конструкція херня. Подивіться на це супутник, який там пі-пі-пі сигнали передає. Космонавт. Ні, ну до пожарного в мене питань нема. Що йому тут ще? Можна також екзокостюм дати, ну це вже таке. Ну оце, звісно, Сумарно я його не називав. 24 гривні 58 копійок. Оця. Ось це з рацією. Ну, це, бля, несерйозно. Ну, буде якісь деталі. І мотик. Мотик це круть. Даже на задньому колесі може їхати, бачите. А не без сили Божої, ну. Такого. Ну, пишіть коментарі, як вам набор, який більше сподобався, що ви думаєте пожарнику. Точніше, ну, пожарник крутий. Крута професія. Це треба бути відданою людиною. А от насчет його дрона. Правда, що там ще дрон можна напхати, бо якщо його напхати більше деталей, він нікуди не полетить, він просто буде стояти. Ну, я думаю, можна було дрона покраще зробити, не цією піпюркою. Ну, таке. Мотик взагалі крутенний, хоч він і дешевенний, ну, бля, ну це мотик. Як там поцики з повним бахом бензика. Пам'ятаєте таке пісеньку. Ось космонавт прям крутенний. Да. Ну все, пишіть свої думки. Да. Пишіть обов'язково, я вже згадав на другий раз, як ми будемо збирати ці пакетики по факту, чи вже там магія цього монтажа, і такого хоп, дивіться деталі, потім хоп, випадає там вже готовий набор. Щось такого плану. Чи може у вас які інші пропозиції, взагалі його не збирати. Скажете, чувак, у тебе відоси лайно. Давай краще ти взагалі підеш де-небудь, продаш свої ці пакетики і будеш знімати щось інше. Чи взагалі видали канал. Ну, я шучу. Жартую. Так. Ну, в общем, пишіть коменти. Наступні колись я розпакую. Може, давайте ще зараз три ще відзніму. І потім будемо двигатися уперед. Давайте.